Всім доброго ранку. Ми приїхали здавати хату. Не знаю, чи там вже хтось прийшов, чи ні. Ну, ще 10 хвилин. Потім вам все розкажу, як все пройшло. Ми от прийшли на площадку вже. Квартиру здали. Зараз я вам розкажу, але мушу вдіти окуляри, бо в мене ще трошки очі сльозяться від цієї хвороби. І хоч нема такого яскравого світла, сонця, але мені дуже разить в очі. Коротше, що я вам розкажу? Прийшли ми, слідом за нами, ну, буквально там за 5 хвилин прийшов соцпрацівник. Походив, подивився по хаті, ми йому показали, що, ну, все поприбирали, зробили, замалювали так, як він просив, так як цей. І цей же ж власник запізнювався. Соцпрацівник каже: "Ой, мені не подобається, що запізнюються люди". Каже: "Я не люблю, я люблю сам прийти вчасно або навіть чуть-чуть раніше, а от коли запізнюються, не люблю". Ну, хвилин 10 ми ще на нього чекали, нарешті він приїхав. Все. Ну, я вам скажу, він геть зовсім не так поводився, як тоді з нами. Тоді з нами ж він був, типу, король. Тоді був день його тріумфу, а особливо день тріумфу його жінки. А зараз так не було. Він поводився абсолютно так, ну, тіше води, ніже трави, чи як це кажуть. Знов почав розказувати байки за цю плісняву. Виявляється, пліснява буває різна. Буває така, яка шкідлива, коли ти дихаєш, а буває нешкідлива, яка, ну, типу, це конденсат збирається. Він щось там ходив на балкон, прийшов, каже: "Ой, та там кут, там, де в кухні в нас пліснява була, з того боку він, типу, дивився, та там кут не мокрий, тому то та пліснява не цей". Коротше, ми всі на нього дивимося. Діма каже: "Слухай, пліснява буває одна, а не одна шкідлива, одна нешкідлива, одна така, одна сяка, коротше, і 100, і 150 варіантів плісняви". Ну, соцпрацівник людина адекватна, він походив, подивився, сказав, ти як, а, бо цей ж наш каже: "Я вже відправив запит, що вже можна здавати цю квартиру". А він каже: "Ні, не можна її здавати. Ти мусиш її привести в нормальний стан, забрати оту всю плісняву, поремонтувати цю підлогу, коротше, і цей, привести в хату в нормальний жилий стан, хоч ми її лишили, ви бачили, гарно чисто. От. Знайти меблі", він каже, бо оце, що тут є, це, ну, знайти меблі нормальні. Коли ти все зробиш абсолютно нормально, тоді мені подзвониш, і я приїду. Але каже йому: "Дивись, щоб я не приїжджав просто так".
Я не буду їздити, от, бо тобі здається, що ти щось нормально зробив, я приїхав, ну, це щось не так, і я потім знову приїхав. Він каже, ні, коли ти все зробиш отак, як я тобі сказав, тоді цей. Плюс у нас ще ж не було ключа від поштової скриньки. Він дуже здивувався, каже, а як це так люди жили і не мали, і, типу, діставали прутиком з почтової скриньки ці листи. Коротше, він йому там дуже багато наговорив, дуже, потикав його носом у всі оці слабкі місця, про які ми говорили. І я вам скажу, тоді був день їхнього тріумфу, коли вони нам принесли цю діздиту і казали, от ти, ви такі сякі, от геть звідси. Коли я плакала, коли в мене тиск піднявся, коли ми не знали, що це таке робиться і взагалі. А сьогодні його потикали. І сьогодні його так макнули, розумієте, ну, що він ходив і просто ходив. От, красуня моя біжить. Вже сьогодні можемо нормально час приділити дитині. От ми вже все, цю історію лишили. Мені навіть не хочеться їм нічого бажати. До речі, я знаю, що ви дивитесь, мені вам не хочеться нічого абсолютно бажати, тому що з тої всієї ситуації ми не програли, ми виграли тільки. Тому я вам можу тільки подякувати, що ви нас звідти вигнали. Ми тепер живемо в нормальних умовах, в прекрасному районі. Хоча там теж гарний район, там гарні краєвиди і гарні люди живуть, швейцарці. Да?
Ще й українці є гарні люди.
А, ну та, і українці є, і навіть в нашому будинку є нормальні українці. От, і вони про це знають, і ми їм про це говорили. От, тому з цієї ситуації ми тільки виграли, і всім, хто це замутив, ви там лишилися в цьому, в цих грибках і в тих своїх склоках. А ми пішли, і нам добре. Так що такі у нас новини. Все, ця історія для нас закрита, тепер починається нова. Класно. Ми з Євочкою вийшли пройтися. Доця, де ми тата загубили? Освоюємо нові території. Ну, ми тут були два рази за 2 роки. А йдемо подивимося там до води. Йдемо? Це тут пляж самого цього міста Мелано, бо там ми завжди ходили в Мароджі на пляж. Ну, тут не подобається, він тут маленький і негарний.
Мама. Мама.
Що, котику? Ходи ще подивимося там, що є, і будемо вже йти додому. Ми сходили до сусідки, щоб вона нам показала, як тут пральною машинкою користуватися. Домовилися на завтра. Вона покаже, бо тут інша система.
Сходили в магазин. Тут перед закриттям знижки є. Ну, ми так. Бо Діма каже, що я хочу їсти. Я кажу, ти йди купи собі булочку. А він: купи мені. Ми зайшли і круасани, ми там біля нас, а ходи, там можна спуститися, доця. Пішли подивимось. Біля нас круасани коштували дешевші по франку, а дорожчі франк 40. Тут 70 копійок, але так як закриття, ну, ми прийшли за півгодини до закриття магазину, то їх продавали за півціни. То ми купили на 70 копійок два. Не хочеш більше? Два корнета ми купили. Ходи, пошукаємо качку. Ходи. От. От вона з'їла і каже, не хочу. Дома розклала майже весь посуд, прийду, покажу вам. І ми сьогодні на такому лайті, от після того, як... Ну, тут нічого не видно, тут же озеро, от, ну, його не видно. А оце Каполаго, то, що світиться, наступне місто. Пішли, доць, бо тут нічого не видно. Завтра вранці прийдемо, подивимося, чи є тут качки. О, так уже видихнули, на такому лайті вже я сьогодні там розкладала. Багато чого зробили. Там Діма приніс одну частину дивану, нам цей власник новий віддав, але немає чим Діма розкрутити, шукаємо шуруповерт. Коротше, ну то вже завтра. Та, там Діма. Біжи, каже на тата, деколи Діма, деколи Дімка. Ну, але в основному татусь. Такий повний місяць у нас гарний, взагалі краса красивенна. Коротше, йдемо додому. Обходили тут. Ми сьогодні спали 3 години з того всього. 3 години. Так що можемо гуляти до ночі, бо ми швидко не заснемо. Ну, класно, ми дуже задоволені, що ми сюди переїхали. Просто, я не знаю, дуже-дуже. Сказала, що покажу вам, як ми тут розклали. Цю сторону не показую, там Діма частину дивана приніс. Завтра має іншу частину принести, бо немає ж отвертки, я вам вже казала. І цей. Тут лишилися, ну, ще такі деякі коробочки, що розкласти, то вже завтра, бо то нема як і нема цей. Ось дві шафи сюди влізла повністю. Повністю весь мій посуд. Повністю. <laughs> Тут і тут. Все влізло. Слава Богу. От, клас. Тепер відкрила. Гамай, гамай, котику. Морозиво, гамай. Я тебе не буду знімати, не буду. І цей. Там на кухні все влізло, ми якраз повечеряли, то я йду мити посуд. Це ми в обід мили. І купчики там, в посудомийку. Ну, це з обіду, і цей, а зараз буду закладати посудомийку. Ну, і тут ще тут сторону треба розкласти, але то таке, що, ну, коротше, Що в останній момент розкладеться, в дитячу я навіть не хочу заходити. Ми всі іграшки знесли туди, всі коробки, всі іграшки, а Єва що бачить, вона все просто висипає, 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 висипає. І от вона насипала стільки, то я не знаю завтра, чи мені зі спальні починати, чи мені починати з дитячої. Мабуть, все-таки з дитячої, бо тут скоро Єва не пройде. Ось, а це вже зараз вечір. І чекайте, треба закрити вже вікно. Хоча тут ніхто не ходить. Іду, доця, іду. А ні, я одною рукою не закрию. Потім. Що, котику? Іду. І цей. Ну, коротше, тут повішали. Я вже вам показувала. І там Діма повішав, тільки треба обрізати, бо вони дуже довгі. Завтра підріжемо, бо вже сьогодні нема сили. Все, на цьому буду оце відео вже закінчувати. Сьогоднішній день. Він був, чесно, такий лайтовий. От зі всіх оцих тижнів, зі всіх оцих таких важких днів. Це був самий легший сьогодні день. Отам тримаємо коляску, одну тримаємо за дверима, другу в хаті, тому що нема більше місця, де тримати. І так приходиться. Ну, коротше, завтра нас знову чекає день уборки, і ще не тільки завтра, а, напевне, на найближчий тиждень. Але це вже буде спокійно, без напрягу, тому що ми вже вдома, ми вже переїхали, ми вже там розпетляли, здали. І все. Так що всім бажаю гарного, не знаю, хто коли дивиться, дня, вечора, тижня. <laughs> Побачимося у наступному відео. Всім па-па!